Ось, пацани, погрунтували ми нашим ґрунтом 901 оливковий, якраз під колір автомобіля, до речі, поліуритановий. Він нам дає змогу через 2-3 години вже покрасити автомобіль і полачити. Але у нас зараз дуже жарко, тому я думаю, десь через час ми його зашліфуємо, перешліфуємо всю дверку і в переход полачимо, покрасимо, і чоловік уже вечором поїде додому, тому що буде лак експрес, який через 3 години дає нам змогу вже демонтувати, полірувати і тому подібне. Ну, опять-таки, у нас сьогодні дуже жарко, та й везде по Україні, тому через час після нанесення чоловік вже може їхати додому. Тобто з утра він приїхав з царапулечкою, бисенько шліфанули, чуть-чуть протягнули шпакльовочкою, все по одній линійці мультифулер, обезжирочка, ґрунт. Можна було мокрий по мокрому, але ми вирішили трошки, щоб показати цей ґрунт, от, загрунтувати іменно ним. Це поліуритановий, він теж швидкий. Тим більше ми за счет цього зможемо вже подивитися, чи дійсно все нормально. На самом деле в нас на дверки все вийшло дуже чудово. Мені подобається. От. Тут от два тоненьких слоя отут. Дюза 1,4 була, ґрунтовочний пістолет. І ось оцей ґрунт, який дуже швидко. Ми тим більше вигнали її на сонечко, так що буде все чудово. Такий ґрунт у нас коштує 700 гривнів, 1,2 кг і 250 мг. Тобто у нас дуже велика кількість ґрунта виходить, і він, до речі, дуже економний, так як його не треба наносити 1,8. Він іде як мокрий по мокрому, антикорозійний і порозаповнювач. Півтора тоненьких шара і все працює ідеально. Не впитує ні розчинник, ні воду. Можна, якщо хто хоче з водою там замить, можна з водою, він не впитує воду, як остальні ґрунти. От. Так що, кому цікавий такий ґрунт, дзвоніть, пишіть, замовляйте, користуйтеся, заощаджуйте і заодно пришвидшуйте свою роботу, друзі. Ти просто скажи, що це останній слой бази.
Так, лачить будемо дверку. Ось оцю дверку і лючок. Пістолет буде в нас Ивата LPH 400. Дуже економний. Це базовий пульт, але ним можна наносити і лак. Дуже хорошо розбиває в туманчик, маленька капелька. І дуже економний, до речі. Так, перший слой зараз буде. Буде півтора шари. Перший слой буде полумокрий. Лак у нас тут Крістал. Вон Крістал стоїть. Лак Крістал. Самий простий лак, недорогий, до речі. Погнали. Ось такий припильний слой зараз вели. Ждемо міжслоєчку, зараз дуже жарко реально. Дуже жарко. От. І на отліп я буду працювати. Буду пробувати отут збоку. Якщо буде тягнутися лак, ще хвилинка і все. В общій сложності, я так думаю, що десь приблизно хвилин 7 достатньо. Отак. Пістолет реально дуже економний, факел дуже великий, факел на всю, подача на всю і виточок закрутив. Кстати, до речі, це беушний пістолет, 7 деталів пробіг, буде 8. 14 тисяч гривень я його продаю. Поки можеш поставити на паузу і підемо.
Давай.
Другий слой лаку, лак Крістал, пістолет Ивата Беларі 1.4, LPH 400, лаковий і базовий пульт, брендовий. Валим другий слой. Так, на лючок. І погнали дверь. Отак нахуй. Жирненько, блядь.
Лак огонь, пістолет пушка.
Оно даже видно, Саня, как он.
Жирненько і не спіша, ти поняв, жирненько так увалив, чисто як від душі, від душі для...
Оно видно, как он ложит. Видно, как він ложит, ты понял?
Та тут факел, ти шо?
Да.
Тут факел. Він же б'є, оце розрізна дюза, він же ж розбиває, поняв, туманчик, блядь, ну ти глянь. Ідеал. Вообще. Це для тих відео.
А по базе вот тут где-то, да, переход?
Та ну да, отут же ж піддувало переход, поняв.
Угу.
Понятно, сколо є. Я жирненько, поняв, не спіша.
Не, ну, да.
Чуть-чуть на один виток піддушив, ну можна, в принципі, його все на всю зробити і швидше ложить. Ну я так жирненько його зробив нормально.
Ну и глянь, глянь, сколько лака еще.
Це для тих. Да, це для тих, хто спитає, як він работає. Ну работає, вже провірили. Ось ви самі бачили факел, як він ложить. Це реально самий економний пульт, який можна нарисувати на сьогоднішній день. І, до речі, він недорогий. Пробіг 8 деталів з цією дверкою. 14 тисяч і він ваш, пацани. Чи 13? За скільки я продавав? За 14. <laughs> Де, а та примітивна витяжка вже витягла нахуй.
Кладя вторую.
Все. Спасибі за внимание. Всі свободні, блядь.
Все свободные.
Короче, кайф получив просто неймовірний. Просто. Не знаю. Потому що сам по собі 15 год, 15 років, да, промалярувати. І зараз просто піти в товарку, все одно рука хоче щось помалювати, все одно хочеться щось десь. Ну, реально, я получаю кайф від того, що налажую лак. Якщо колись, коли я вчився, я боявся іменно цього процесу, щоб не потекло ніде нічого. Коли став одне ціле з пістолетом, поняв, як воно все це працює, як кожен пістолет можна виставити. От. Коли в руках появились брендові пульти, от, дорогущі, це взагалі просто, ну, цього не передати. І іноді, щоб зняти відеовідгук там чи за лак, чи за пістолет, я просто получаю кайф, коли ось розлажую лак, як отут. Ну, я не знаю, шикарно. Ось помив пульт. І реально ходю в ейфорії, блядь, я не знаю. Ну я получив кайф, не знаю, я получив кайф. От іменно від нанесення. А раніше я малював же ж в круг автомобілів, кожен день я в пульта стояв. Ну тоді це була як робота, да, условно, а зараз я получаю кайф від цього. Якби тільки хтось готовий, віддавав палачик. <laughs> Напишіть, чи у вас таке є взагалі, чи ви готовите оце машину і ждете якби денег, Чи і денег, і кайфануть. Как бы два в одному. От мене під кінець, как бы малярству своєму, да, ну, как бы я не покинув, но как бы людям не роблю, да. То я получаю кайф, даже мені деньги не надо, условно. Ось я товаришу замалював безплатно. Ну, скажи.
Да.
Безплатно. От просто були там матеріали, там він купив матеріали. Я рекламу зробив матеріалом. Пістолет якийсь прорекламував. Я дуже хотів цей пістолет, на самом деле, коли я був у малярці робив. Це дуже дорогий і важко було його купити, дуже тяжко відкладати. Велику суму денег коштують. Зараз в мене їх дуже багато різних, і Пінінфаріна, і все. Ну я вже не так часто лачу. Так що спасибі, Ромчик, що предоставив тачку.
Да. <laughs>
<laughs> Тобі плюс, бо безплатно, а мені плюс, я получив кайф. От і все.
Да, спасибо огромное.
Всем пока.
Счастливо всем.